Нам повністю перешпаклювали під'їзд, поробили відкоси, поставили вікна відповідно в під'їзді, переробили дах, ми самостійно собі зробили ремонт. Також зашпаклювали всі пошкодження. Я через YouTube навчилася шпаклювати, я тепер будівельник. <laughs>
Олена Тимчук, мешканка будинку на Сихові, розповідає про те, як відновлюють помешкання після ракетного обстрілу по місту 29 грудня. Ось так вона застала квартиру, коли разом з чоловіком повернулася з похорону мами, який був в Чорнобаївці. Наразі вони роблять ремонт в кімнаті, встановили вікна і одразу в цей день завели собаку.
Ми були дуже сильно морально розбиті і вирішили поїхати в домівку і взяти собі песика. Він нам тепер піднімає настрій, кусає руки.
Також відновлюють сходові майданчики у будинку. До робіт долучились волонтерські організації, які найняли робітників, каже працівник Володимир Берест. За його словами, вікна тут встановили у перший тиждень після обстрілів.
Почали робити відкоси на вікнах, демонтували труби, які були для сміттєпроводу вниз, які були також пошкоджені від вибуху, ну, були в аварійному стані. Ми зверху не зрізали труби.
За словами директора міського департаменту з питань житлово-комунального господарства Ореста Тимчишина, за компенсаціями від міста звернулись 360 сімей, 233 вже отримали виплати.
Для оперативності мешканець самостійно замовляє собі заміну вікон і ремонт чи заміну вхідних дверей за необхідності, а ми компенсовуємо їм через матеріальні допомоги. Хто не мав можливості одразу там проавансувати такі речі, то вони замовляли рахунок фактуру, зверталися до нас і їм виплачувалися ці кошти. На сьогоднішній день десь порядка 96% вікон з понад 2000 пошкоджених вже замінено.
Нагадаю, 29 грудня внаслідок ракетної атаки по місту одна людина загинула. Також пошкоджено житлові будинки та 4 навчальні заклади. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.